Одним із найцікавіших завдань з математики, на мою думку, є олімпіадні завдання, тому що вони вимагають нестандартного ходу думок та якоїсь креативності. Одне з таких завдань ви зараз бачите на екрані. Воно було запропоновано не так давно на олімпіаді для 7 класу, і треба знайти всі натуральні значення х, для яких вираз, який ви бачите на екрані, є простим числом. Відразу хочу сказати, що ми не можемо використовувати тут дискримінант, якусь формулу пошуку коренів квадратного рівняння, ну, якщо ви, звичайно, зібрались це робити, тому що завдання для 7 класу. Як розв'язувати квадратні рівняння, ми ще не знаємо, хіба що розкладом на множники. І от це якраз що ми і хочемо тут зробити, розкласти на множники цей вираз. Тому що нам відомо, що це число повинно бути простим, а просте число, нагадаю, це число, яке не ділиться ні на що, окрім себе та одинички. Ну, давайте подумаємо, як можна розкласти на множники цей вираз. Винести спільний множник тут ніяк не можна, тому що його просто немає. Формула скороченого множення, ну, тут теж не застосовується чітко, хіба що можна спробувати виділяти повний квадрат. Давайте спробуємо виділити дійсно повний квадрат. Що таке 225? 225 – це 15 в квадраті. А яким тоді повинен бути у нас оце друге число, щоб <clears throat> воно згорнулося за формулою? Х в четвертому – це х в квадраті в квадраті. Але щоб отут було 15, то тут повинно бути мінус 2 на 15х квадрат. Ну, у нас не 2 на 15, у нас 195. Тобто зовсім промах, да? Х квадрат в квадраті мінус 30х в квадраті, ну і плюс 15 в квадраті. Воно б згорнулося як х квадрат мінус 15, і все це в квадраті. Тобто було б добре, але для нас це не підходить. І що тоді робити? Тоді можна помітити, що різниця між числом 195 і 225, вона якраз складає рівно 30, і, можливо, якось за це можна зачепитися. Я тут показую такий трошечки затягнутий хід думок, щоб ви могли прослідкувати його і зрозуміти, як це розв'язання народжується. Звичайно, ви можете завжди ставити відео на паузу і думати самостійно над розв'язанням цього завдання і будь-якого іншого, яке я пропоную на цьому каналі. Давайте подумаємо. Х в четвертому. І тепер ми якраз додамо до числа 195 30. Тобто напишемо тут мінус 225х в квадраті, мінус 225х в квадраті, плюс 225. Ну і оскільки ми тут якби відняли 30х квадрат, ми в кінці повинні ще додати ці 30х в квадраті. Ми просто перетворили оцей перший вираз і отримали з нього такий. Далі я просто переписав його у більш зручному для нас вигляді, тобто просто поміняв місцями 30х квадрат і мінус 225х квадрат. Тепер ми бачимо, що оцей вираз ми можемо згорнути за формулою скороченого множення, яку якраз вивчають в 7 класі. Це у нас квадрат суми двох виразів. Х квадрат плюс 15 в квадраті Відняти 225х квадрат, а 225, ми знаємо, це 15 в квадраті. Отже, це можна записати як 15х в квадраті, і отриманий вираз ми вже можемо розкласти за допомогою формули різниця квадратів, теж яка вивчається в 7 класі. Тобто поки що ми не вийшли за рамки 7 класу. Це добре. Х квадрат плюс 15 мінус 15х буде в перших дужках, а в других дужках буде х квадрат плюс 15 і плюс 15х. Ось таким чином ми розклали на множники наш вираз. Знову перепишу у більш зручному вигляді, тут жодних перетворень немає, просто поміняли місцями. 15х і 15. Ну і от ми знаємо, що добуток двох дужок повинен бути простим числом, при цьому х натуральне число. Якщо х натуральне число, то у нас добуток двох натуральних чисел повинен бути простим. А коли це можливо? Це можливо лише тоді, коли одне з цих чисел одиничка. Ну, при цьому ми точно бачимо, що це два різних числа. Вони відрізняються на 30х. Тут мінус 15х, тут плюс 15х. Отже, оце число точно менше, а оце точно більше. Отже, для того, щоб воно було простим, одне з них, те, що менше, повинно дорівнювати одиниці, а друге повинно бути простим числом. Другий множник просте число. Давайте розв'яжемо це рівняння. Х квадрат мінус 15х плюс 15 повинно дорівнювати одиниці. Тоді х квадрат мінус 15х плюс 14 повинно дорівнювати нулю, якщо перенести одиничку. <clears throat> А тепер давайте подумаємо, як нам розв'язати це квадратне рівняння без там дискримінанта, без теореми Вієта. Звичайно, лише розкладанням на множники. Ну і думаємо, що тут можна застосувати метод групування. Наприклад, що таке мінус 15? Це мінус 14 і ще мінус 1. Тобто 14 і 1 – це якраз оці наші от коефіцієнти, які ми ще бачимо, крім 15. Тобто ми можемо записати, що це х квадрат мінус х мінус 14х і плюс 14 дорівнює 0. І за допомогою групування повиносити в кожній групі спільний множник, вийде х на х мінус 1, додати або навіть не додати, а краще відняти 14 на х мінус 1 повинно дорівнювати 0. І виносимо х мінус 1 за дужки як спільний множник, і в дужках залишається х мінус 14 дорівнює 0. Тобто застосували метод групування і зрозуміли, що якщо добуток дорівнює 0, то один з множників дорівнює 0, х мінус 1 дорівнює 0 і х мінус 14 дорівнює 0. Тоді х перше у нас буде 1, а х друге дорівнює 14. Отже, у нас є два кандидати на відповідь. Нам треба знайти такі натуральні значення х, при яких у нас оцей наш вираз буде простим. Це або одиничка, або 14. Ну, давайте тепер перевіримо, чи підійдуть вони нам, оскільки у нас друга дужка оця, повинна бути не просто якимось натуральним числом, а ще й простим. І ми це ще поки що не врахували. Давайте випишемо нашу другу дужку х квадрат плюс 15х плюс 15 і перевіримо, якщо вона буде простим числом при оцих значеннях х, хоча б при якомусь з них, то воно нам підійде, а якщо не буде простим, то не підійде. Підставляємо, перевіряємо. Підставимо спочатку одиницю. Тоді вийде 1 в квадраті плюс 15 плюс 15 буде 31. Просте число, отже одиничка нам підходить. При натуральному значенні х дорівнює 1, вираз, той, який був спочатку, він буде простим. Тепер підставимо 14. 14 в квадраті плюс 15 на 14 і плюс 15. Дорівнює, обчислюємо. Ну, якщо обчислити, то виходить 421. 421 – це також просте число. Отже, нам обидва цих числа підходять, і <clears throat> ми даємо відповідь 1 та 14. Це всі натуральні числа, при яких наш вираз – це просте число. Якщо ви хочете бачити більше олімпіадних завдань на каналі, обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам більше цікава тема підготовки до НМТ з математики, теж дайте мені про це знати.